Вітаю всіх, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписались на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні розбираємо гарячу тему, чи потрібен РРО, якщо ви приймаєте післяоплату через Нову пошту. Розкажу, що вирішили суди і чому ситуація може змінитися докорінно. Що зараз вимагає закон? На даний момент закон вимагає застосовувати РРО при розрахункових операціях, готівка, картка напряму і електронні гроші. Податкова вважає, що післяоплата – це розрахунок з покупцем, тож РРО потрібен. Та дещо змінилося у 2025 році. А саме, Одеський окружний адмінсуд у березні 2025 року, а потім ще й у червні 5-й апеляційний адмінсуд підтвердили наступне. Зачитую. ФОП не отримує гроші напряму від покупця, їх перераховує фінансова компанія NovaPay. Це безготівковий платіж, а не розрахункова операція. Тобто, враховуючи те, що я сказав раніше, РРО тут не потрібен. Та треба врахувати один нюанс, особливо якщо ви ФОП або плануєте стати ФОПом, який хоче торгувати через Нову пошту. Ось це рішення, про яке я тільки що розповів, ще не остаточне. Може бути касація, і вона може скасувати попередні два рішення. ДПС може продовжувати перевіряти і штрафувати, посилаючись на свою позицію. Тому деякі ФОПи ставлять РРО добровільно, щоб уникнути ризику. І це моя рекомендація. Допоки не зміниться остаточно ситуація. Що робити конкретно зараз? Перше, слідкуйте за судовою практикою. Друге, консультуйтесь з бухгалтером, чи підходить вам взагалі схема роботи з NovaPay. І третє, найголовніше, не змішуйте ні в якому разі післяоплату з іншими видами розрахунків, такі як готівка, оплата карткою напряму, бо в таких випадках РРО потрібен обов'язково. Висновок поки що такий. На даний момент РРО при післяоплаті через NovaPay за рішенням суду не потрібен. Але ситуація не закрита.
Підписуйтесь, щоб бути в курсі останніх змін. Якщо маєте запитання, пишіть у коментарях або мені на мої контакти, які під цим відео. Буду радий!